Дональду Трампу більше не місце на цьому фасаді. Власник кафе перейменував заклад, щойно американський президент заблокував військову допомогу Україні. І справа тут не лише у ребрендингу, а й у новій філософії. Вивіски летіли швидше, ніж Трамп у Твіттері писав скандальні пости. Тепер кафе працюють без політичного підтексту, а від старої назви залишилися лише сліди на фасаді. Втім, у вуличному меню ще залишилося трохи сліду від американського політика. На трамбургер ще приймають замовлення. Але це питання кількох днів, кажуть працівники кафе. Нове меню в розробці. Самі ж кияни ідею рестораторів відмовитися від політичності підтримують.
Він не хоче підтримувати світовий порядок, як те робив Байден. Тому ми повинні також, як і в Канаді, люди відмовляються від покупок і користування машинами Тесла. Ми повинні також відмовитись від американо і щось таке схоже з американськими назвами.